Всім привіт! Всім добрий день! Як ви вже, мабуть, здогадались, сьогодні середа. І я вже приїхала в Дахнівку, за Денькою йду. Сьогодні ж академія. От зараз, правда, повітряна тривога знову. Але вони займаються в підвалі, там бомбосховище в них є. Так що заняття не відміняється. Сьогодні в нас вже вітру скаженого такого немає, але немає і сонечка. Ну і так, градусів 6-7, мабуть, нема жари великої. Ну, то ще ж тільки середина березня. Так. Які трактори великі возять. Ой. Так що йдемо за Денькою. Зараз буду йому дзвонити, щоб він калітку відчинив. На вулиці похмуро, похмуро, небо затягнуте все. О, це так. Я зранку працювала, в мене була одна клієнтка. І ще в мене на вечір одна клієнтка. От, ну і зараз за Денькою. Я вже прийшла до Деньки. О, красотка, красотка, красотка Ляля. Ну, вже яка виросла, пам'ятаєте, яка була маненечка? Зараз уже девушка такая, блондинка у нас. Да, Лялечек? Лялечек. Масенький такий. Маленький клубочек. Лялечек клубочек. Та що, ну куда, куда, куда? Обцілувала мене, зустріла, обцілувала з усіх сторон. Ось така. Кожаный носик. Кожаный носик. Манявочка. Кажи, привет всем, привет. Да? <laughs> Малявка. Біжи. Так, я приїхала. Ой, на 20 хвилин залишилося до маршрутки. Деня, де ти там? 20 хвилин до маршрутки. А він ще ніяк не поїсть. О, знайшов.
Я знайшов дві старі селфі-палки.
Хорошо.
Отут, от, конечно, все, що.
Та вона ж теж поломана. Так, давай, іди, кушай, поздоровайся з усіма. <laughs> Давай кушай бігом. Да, старі селфі-палки. Це я хотіла Дені забрати цю, а немає ця штука, куди телефон надівається. Бо в мене ця надламалась. Бач, вона криво стоїть. Вона надламалась. Бач, ножка одна. День, не балуйся.
Ляля, еть, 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 еть. <laughs> Танцюристка. Танцюристка. Оп-оп. Так ці йорики красиво на задніх лапках ходять, да? Ох, і Ляля. Так, Деня, ти не спіш поїсти?
Не знаю.
Та, Деня, я ж хотіла її засняти. Як вона на ногу грає. Деня.
Ляля. Ляля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Все, Деньку відвела я вже в академію, здала. Та як завжди пройдуся трошки пішки, прогуляюся по центру міста та й додому. Я вже приїхала додому. Знову ця сирена, боже, це вже третя за сьогодні, півдня тільки вже третя сирена. Ну так, кому я розказую, це ж по всій Україні ці зліти авіації. Ой, така погода в нас оце, ви знаєте, ну так давить, ну страшне, ну прям, я не знаю, в мене болить голова. Та думаю, зроблю, може, собі кави зробити, попить, та може сосуди розширяться. Зайшла ще Дені, купляла вкусняшку в Любаві. А Деня каже: "О, бабушка, купи мені таких конфеток, вони такі смачні". Отакі рошен йогуртові, смакталки. І ви знаєте, <laughs> я взяла ось в кульочку, ну, трошки. Думаю, візьму ж туди в вазочку для клієнтів. Бо і я їх там трохи під'їдаю, ну, і, коротше, і клієнти під'їдають, то я то так різноманітних купляю. То ці скуштувала, дійсно дуже смачні. Бо ті, от, що я раніше скупувала, вони мені наче не такі добрі, а ці от дуже смачні, то, ну, взяла трошки тут взяла. Та Деньки трошки дала, а це буде клієнтам. Та зараз зроблю каву. Ой, та посижу, може, трошки ця голова одійде. Я ж кажу, якась така погода, наче і вітру такого немає, і сонця немає, і все, але отаке оце давить. Зараз тільки 3:30. У мене клієнтка аж на 6. А я сьогодні зранку пила каву, але таку, знаєте, з молоком. А від кави з молоком толку никакого. Воно ж кофеїн убирає, пом'якшує. Так що це такі у мене справи. Все, зараз кави зроблю собі, бо не знаю, може поможе, щоб не пити таблетку. Що це воно? Така оце погода, поки вона встановиться. Це щось страшне.
От, оце так. Сьогодні в мене було цікаве питання. Чому я не живу з батьками? Ну, що типу я оце ж вирощую тут, оце огородничеством займаюся, то чому я не живу з батьками, типу там є де. Ой. Знаєте, що я вам скажу? З батьками жити не потрібно з максимум 18 років. Це вже якщо, не дай Бог, таке станеться і мені прийдеться там жити, тоді мені прийдеться. От. А так, це різні уклади у мене, у них. Тим більше, ну, розумієте, я тут і працюю, я тут і живу. А якщо я буду, ну що, я туди тільки буду бігати ночувати? Тому що буду приходити тут, працюю, а туди тільки бігати ночувати. То смисл в такому житті? Навіщо? Навіщо? Я не розумію, мені там жити. Якщо я захочу позаніматися огородничеством, я можу з ними свободно поїхати на дачу. І я вам скажу більше, я не люблю земляну роботу. Мені приносить задоволення оце те, що я вдома цим займаюся. А оці огороди, оці, ні, це не для мене. Я люблю, знаєте, коли це в кайф. Да? От коли, я теж коли жила з чоловіком, і в нас була присадибна діляночка, оце було воно моє, і його там було небагато, і це в кайф для мене. А коли оці гектари, і там ото зранку до ночі у позі зю, під сонцем смолящим, і що вже і голова кругом іде, а тобі треба його все посапати, ті картоплі підгорнуть, все зробити. Ні, це не для мене. Я просто через все це пройшла, і в нас були і огороди, бо вічно батьки понахватувалися тих огородів, хтось наскільки було, всього було. Тому ні, це не для мене. От. І з батьками жити, ну я ж кажу, розумієте, це різні уклади життя. Я люблю одне, їм подобається зовсім друге, розумієте, це, ну, це іздівательство і над ними, і наді мною. О, тому, ні, ні. <laughs> Що я вам такого поганого зробила, що ви мені таке бажаєте? Ні. Так що оце таке. З батьками мені не хочеться жити. Мені подобається тут. Оце такі діла. Так, добре, каву зробила, ну і запахтіла. Піду пити каву. От. Та буду чекати вже тоді клієнтку. Зараз відпочину, може голова трохи роз'ясниться.
Все вже ніч на вулиці, бачите, чорне вікно, темне. Я відпрацювала вже. Мені ще трошки повезло. Клієнтка прийшла на півгодинки раніше, бо повинна була на 6, а прийшла на пів шосту. То я вже відпрацювала <clears throat> на сьогодні. От, поки зараз теж змонтую відео. І що? І що, і що? Щось хотіла вам сказати. Що я хотіла сказати? Забула. <laughs> Не знав, не знав, та й забув. Ну, щось хотіла сказати. Забула, що хотіла. От, ну, коротше, відпрацювала, все в порядку. Тепер змонтувати відео мені. От. Відпочивати, бо завтра в мене важкий, мабуть, буде день. А, ну да, так, трохи, трохи важкуватий. Завтра я працюю з 8 ранку. Завтра і післязавтра. 2 дні такі у мене достатньо напружені. От. Так що з вами, оце такий у мене діньочок сьогодні був, ну, як завжди, за денькою, і працювала і за денькою. От. Прокаталась, прогулялася. Геть вилетіло з голови. А, ну на питання те, що ви мені, чому я не живу з батьками, я відповіла. От. Та оце і так і все. Сьогодні була, змонтувала, декілька там просмотрів <laughs> получилося. Коротше, я змонтувала сьогодні відео. У мене на телефоні було дуже багато відео і ще з самого-самого маленького, коли Денька народився, от буквально прям аж з роддому там і фотографії, і відео, як він ріс. І я змонтувала відео, таке, знаєте, в телефоні забирає багато місця ці всі відео та фото. І я думаю, ну куди їх діти, куди їх діти? Де можна зберігати отакі, от, знаєте, для себе цінні відео? І я змонтувала їх всі, ну не всі там ще там на одне відео буде. Змонтувала все це в відео одне і виклала в закрита в мене плейліст, закритий є з Денькою, я, ну, назвала Дениска і закритий він тільки, ну, для того, щоб воно зберігалось для нас. Але поки <laughs> я його закрила, то в мене там, не знаю скільки там, 30 з лишнім просмотрів пішло, <laughs> люди побачили. Так що, ну, щоб ви знали, <laughs> що то, ну, якби я не для всеобщого просмотра, а для того, щоб для нас воно збереглося. І з телефону нарешті я поубирала ці всі відео, тому що вони у мене вже є там всі. І ви знаєте, сама сьогодні передивлювалася, який він маленький був, такий потеха був, такий, зараз вже такий дорослий хлопчик, вже зовсім другий, вже не такий, як він був маленький.
Такий смішний був, страшне. О, так що, щоб знали, що то нечаянно <laughs> получилося. Ой, так, все, добренько. Буду з вами на сьогодні прощатися. Зараз змонтую відео, виставлю та і все. Так що всім на добраніч, всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока.